Я якось, коротше, жартував про екстрасенсів, про таро, про всі ці приколи. І в якийсь момент на першому ряді дівчина почала робити ось так. Я такий: воу, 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 воу. Спокійно, вам погано, добре, вам смішно, не смішно. Вона така: не смішно, поняв? Я кажу, ну якщо вам не смішно, ви можете піти. Вона така: а я піду. Я кажу, ну ідіть, а я піду, ну ідіть. І вона встала і пішла по стіні. Сова за нею полетіла, да? Ні, вона встала, вийшла, ми закінчили концерт, все нормально. Я виходжу після концерту покурити, стою, виходжу на вулицю і бачу, що вона нікуди не пішла, стоїть, дергається, отак от щось. Вона підходить до мене і каже: ну привітик, ще раз. І люди, які виходили з концерту, зрозуміли, що концерт не закінчено. Оточили нас колом, стоять, слухають, і вона каже: ти що, дурачок, взагалі на такі теми жартувати? Ти що, не розумієш, що є люди, які у все це вірять, а ще є люди, які всім цим займаються. Наприклад, я. І я зрозумів, чому у нас в країні вже 22 сезони битва екстрасенсів йде. Тому що в нас люди вірять. Тому що коли вона сказала, що вона відьма, всі зробили крок назад. Всі окрім мене, тому що я не боявся. Тому що в мене дуля в кармані була.